Я перепрошую, ви не скажете, котра година?
13:26.
Я перепрошую, я ніколи не вмів закочувати рукави. Навчи мене.
Для того, щоб закочувати рукава, насамперед потрібна кофта. І руки.
Дякую, що подарував мені сорочку і руки.
Щасливо!
Дякую.
Я прийшла вас попередити. В цьому інституті годинники не ходять.
А я то думаю, що він же тут годину сидить і не рухається. Я знаю, як зруйнувати це зачароване коло. Перевести годинник.
5 минут. 5 минут. Это не минуточка.